Слідуючий варіант у нас буде міна наклонної дії. Що для цього робиться? Знімаємо кільце со шплінта, сняли. І напялюємо це кільце на важіль гранати. Отак о. Получаємо отакий датчик, який тримає нам гранату. Далі витягаємо цього шплінта. Ну все, граната у нас стоїть. Блядь. Далі накриваємо цю гранату якоюсь там коробкою, ганчір'я, що попадя, якась купа, ну особливо ото москалі коробка з їхнього сухпаю, блядь. Хтось йде, отакий кусок гівна, футболи його, і воно сходу спрацьовує. І далі треба швидко з'їбатись, бо, бо воно йобне, блядь.